Привіт, маленькі наші читачки! Сьогодні пропоную вашій увазі серію книг Штефані Далі «Пригоди ягідної феї Сунички». Ягідна фея Суничка завжди потрапляє у пригоди. Разом із друзями вона викриває таємничого крадія суниць, допомагає землериці Ірмі, квітковій феї Беллі, а ще влаштовує неймовірне сонячне свято. Як чудово, що друзі завжди поруч. Спекотними літніми днями ягідна фея Суничка та метелик Бібо купалися у жабячому ставку. «Спіймай-но мене!» – вигукнув Бібо, пурхаючи над поверхнею води. «Постривай!» – засміялася суничка, намагаючись встигнути за ним. Потім крихітка фея зручно влаштувалась на листі латаття, а Бібо літав наввипередки із вітром. Комахи ліниво дремали в траві, раптом на небі з'явилися хмари. І друзям стало прохолодно. Суничка вибралася на берег. «А де це поділася моя сукня?» – здивувалась ягідна фея. «Не знаю», – замислився Бібо. «Де ти її поклала?» Суничка обдивилась навколо великого каменя. Вона лежала тут зверху, розгубилася фея. Друзі почали шукати на галявині, подивилися в кущах, зазирнули за дерево, але сукні сунички ніде не було. Ягідній феї довелося летіти додому у спідній сорочці. Бібо хотілося якось утішити суничку. «Ти можеш обрати будь-який інший одяг», – сказав він. «Не можу», – засмутилась суничка. «Ягідна фея має лише одну однісіньку сукню, свою суничну сукню». Разом вони повернулись до суничного садка. Раптом Бібо прошепотів: «Нахились!» і потягнув суничку у траву. «Що трапилось?» – запитала ягідна фея. Бібо показав на її будиночок чайник. Ось на садовій лавці й гріла на сонці свій животик Едда Тарганиха, а на ній була сукня феї сунички. Крихітка фея оніміла від подиву. «Яке нахабство!» – прошепотіла вона. Через садовий парканчик зазирнула фея чорничка. А що було далі, ви прочитаєте у книжці, якщо завітаєте до нас. До нових зустрічей! Па-па!